З ким я як тренер не готовий співпрацювати? Я час від часу відмовляюсь від роботи з людьми, і деякий час я не міг пояснити, чому. Але тепер у мене сформувалось чітке бачення, чому я так роблю. Перше, не працюю з людьми, у яких немає якоїсь конкретної цілі. Бути в формі, бути підтягнутим, щоб тіло було в тонусі, ну, ціль якась. І коли ми досягнемо цієї цілі. Друге, хотів сказати, люди, які вийобуються, але в цілому вони мені подобаються. І найголовніше буде те, це люди, як би це сказати, тупі. З тупими людьми максимально некомфортно працювати, і тому я по максимуму намагаюсь ізолювати себе від таких людей. Знаєте, тупі люди не своєю освіченістю, а тупі своїми діями, вчинками, словами. І ти розумієш, що з цими людьми співпрацювати тобі буде некомфортно. Тому, на жаль, іноді доводиться ізолювати себе від подібних людей. Якщо ви маєте конкретну ціль і ви точно знаєте, якого результату ви бажаєте, дійсно маєте бажання і розумієте, що це буде непростий шлях, в такому випадку давайте працювати разом.